Вітаю Луч, пропонуємо жіночу колекцію Guess плюс Levi's, лот номер 9, 36 одиниць. Розпочинаємо з такої блузи з мереживом в дуже гарному ніжному кольорі. Поєднати її можна з такими шортами від Levi's. Речі класно працюють між собою в цих лотах, насправді їх можна поєднувати не лише так, як ми тут показуємо, а і просто з іншими брендами. Такі джинси від Guess з бусинками. Класний розмір, крутезна тут також іде посадка, як в Guess, так і в Levi's. Наступна кофта від Levi's, такий лонг. І можна поєднати зі спідницею в підлогу максі довжини. Буде доволі такий милий образ. Але також, я ж кажу, дуже багато інших варіантів. І можна поєднувати, зробити кучу образів саме з одягу, який в лоті, а також можна поєднати вже з вашим наявним асортиментом, і це просто шик. Така сукня дуже цікава насправді, тому що вона йде на замочку. Тут ідуть такі зібрана вона по боках і також, звісно, колір. Це неймовірно вона виглядає, і я знаю, який ефект вау вона може створювати. Далі футболка Levi's і штани також Levi's, вони йдуть широкі донизу, без манжетів, без нічого. Топ Levi's, футболка Guess, майка Guess також. І ці всі три речі можна поєднати з шортами від Guess. Дуже ніжна далі сукня біла, також з мереживом. Неповний рукав, довжина до коліна. Levi's футболка з шортами від Levi's можна поєднати. Вкорочена футболка Guess, Levi's, футболка та шорти. Далі сукня. Вона йде з такою перехрещеною спиною, тобто трошки вона відкрита і дуже-дуже навіть класна. І вона йде довжини міді, до речі. Джинси в малиновому кольорі Guess. Далі йде, секунда, ось так, перехресний також боді від Guess. Поєднати можна з такими штанами в смужку, що класно підкреслюють фігуру. Далі футболка Levi's і Guess. Показую їх два рази, тому що їх обидві можна поєднати з цими штанами Levi's. Майка Guess, Футболка Guess. Далі така спідниця довжини міді з поясом, позаду також на блискавці в тропічному принті. Сукня туніка спортивна з кишенькою, також з капюшоном, в дуже ніжному кольорі. Футболка Guess, топ від Guess, також мережево дихає. Далі топ від Guess, такий, що в обтяжечку, і шорти Guess в рожевих кольорах. І, звичайно, наші улюблені в кожному лоті футболочки від Levi's, дві по ціні однієї. От такі футболки в сірому та чорному кольорі. Ми з вами дивилися лот номер 9, в якому 36 одиниць. Лот крутий, речі сучасні, трендові. Тому, щоб отримати цей лот, звертайтеся до менеджерів з номером телефону в описі. На зв'язку.